Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я пропоную приготувати шоколадно-кремовий ганаш для прошарків торта. З таким ганашом торт буде набагато смачнішим. Цей ганаш не збивається в крем, але його можна використовувати для прошарків бісквітів під крем, підходить для начинок в капкейки. Для приготування ганашу нам потрібні такі продукти: 120 г шоколаду, вміст какао 70%, 2 жовтка, 200 мл молока і 40 г цукру. До жовтків додаємо цукор, вливаємо трішки молока від загальної кількості. І тепер все ретельно перемішуємо, щоб була однорідна маса. У ковшик вливаємо молоко, яке залишилось, до нього додаємо яєчну масу і ставимо на вогонь. На маленькому вогні варимо, постійно помішуючи до загущення. Помішуємо постійно лопаткою і перевіряємо, як сироп густішає. Зараз видно, що він просто стікає, капельками стікає вниз. Коли сироп буде густішати, він буде залишатися на лопатці. Зверніть увагу, що до кипіння сироп ми не доводимо, тому що жовтки зваряться, будуть крупинки. І ось коли сироп уже загустішав, він буде стікати тоненькою ниточкою. Все, сироп вимикаємо, він готовий. Через сито вливаємо в шоколад, тому що можуть бути все рівно крупиночки. Розмішуємо шоколад. І тепер, коли все змішалося, погляньте, який він густенький став. Коли він охолоне, буде ще густіший. Накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник. Ось ми дістали ганаш з холодильника. Поглянемо, який він вийшов. Як бачимо, ганаш щільний, має однорідну консистенцію, виблискує. Він виходить в міру солодкий та дуже смачний. Сподіваюсь, що рецепт вас зацікавить. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!